Зараз команди обмінюються рукостисканнями. Традиційна футбольна процедура. Сьогодні Іванківський "Штурм" у білій формі. Ну а наші суперники Полісся Ставки у синій формі. Петро Осадчий 6-й, Вадим Журавель 25-й, Олександр Волков 17-й і Олександр Бондаренко 11-й. Зараз Сергій Шевчук тягне м'яча лівим флангом. Подача. Голкіпер зараз на місці випередив Сергієнко. Склад Полісся. Почесний президент Валерій Лось. Зараз небезпечно було біля воріт нашої команди. Можна говорити, ох, удар по воротах зараз знову на місці Денис Сабатюк. В атаці зараз "Штурм". Сергій Шевчук у жрального нападника. Ох, який момент зараз небезпечний. Удар по воротах і рахунок у матчі відкрито. Разючі випади, особливо ось з правого флангу. Зараз знову небезпечний момент. Серед учасників 10 колективів. Небезпечна подача з кутового зараз пробивають наші футболісти. І удар по воротах. В поточних змаганнях. Удар по воротах на місці Денис Сабатюк. Не вів серії пенальті. Ох, який момент зараз біля воріт Романа Пазенка. Вихованець запорізького футболу, наскільки я пам'ятаю. Чи не Мотор запорізький? Руслан, не пам'ятаєш? Ох, який удар зараз і в стійку влучає. Полісся тисне по всіх фронтах. І ось ще один удар після подачі з кутового. Сікорський. На Шевчука направо. Небезпечно. Вийшов воротар. Треба було перекидати, але не вдалося Сергієві Шевчуку. Знову своєрідне Ватерлоо. Розпочинається у нас другий тайм. Удар у наших футболістів. Осадчий, який вийшов на заміну. 14 номер справа та Віталій Варяник, 40-й номер. Зараз він з м'ячем. Подача. Небезпечно і гол. Другий м'яч влітає в ворота команди "Штурм". Підопічні Ярослава Климчука. Але перехоплення. І ось зараз може бути небезпечно. Не встигає до м'яча Вадим Журавель. Шевчук, Журавель. Ну, от щось, здається, почало виходити футболістів "Штурму" в комбінаційній грі. Шевчук. Простріл. Чи немає поза грою. Виходить голкіпер. Зараз Роман Пазенко втрачає м'яч. Журавель, подавати треба.
Ну, от Роман Пазенко, голкіпер Полісся. Ох, зараз. Який удар! Гол! Друзі! Оце красень гол забиває зараз. Забивають зараз наші футболісти. 1-2 стає рахунок.
Бондаренко.
Олександр Бондаренко, подивіться, який красень гол забив у стилі Рішарлісона на чемпіонаті світу, так, та Богдана Рубльова. Давайте згадаємо Богдана Рубльова. Подача. Ох, зараз в атаці. Штурм, Журавель. Осадчого удар по воротах небезпечно біля воріт Полісся. Зараз Дмитро Осадчий. Чоботар. Ох, який небезпечний момент. І поза грою не було. Бондаренка на Ремезовського. Ремезовський вже на куті карного майданчика підключає Сергія Шевчука. Подача Овського. Можна подавати зараз капітанові. Подача знаходить. Яке падіння зараз Олександра Бондаренка, здається, колись були зірками Києва святошинського футболу в складі. Гра у нас перейшла в ендшпіль. Зараз немає офсайду. Хороша передача від Чеботаря. Роєнко з м'ячем. І помиляється Владислав Роєнко, скоротивши розрив у рахунку до мінімуму. Зараз з Осадчого подача і руками грає голкіпер. І на цьому Владислав Грицай завершує цей матч. Завтра о 13 годині матч із київським «Арсеналом». Тут же на цьому стадіоні. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі, у Фейсбуці. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі і будете в курсі всіх подій. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол у важкі воєнні часи нашої боротьби проти російського агресора. Завершуємо матч під звуки сирени. Знову оголошується повітряна тривога. Бережіть себе, будьте здорові. Все буде Україна. Україна переможе. До побачення, друзі. До завтра.